В телефоні щось там бавився і натрапив на оголошення, що є такий поїзд. Чому вирішив скористатись? Ну, по-перше, сьогодні якби День Валентина, і ще, окрім того, сьогодні річниця, як ми одружилися.
Казав чоловік, буду тебе чекати на вокзалі, щоб ти не запізнювалася. Дітей віддати комусь. Ну і налаштуватися на романтику. Я думаю, куди я поїду і чи я сьогодні приїду додому.
Всі місця розкуплені. У нас на 15-16 можна купити, він буде курсувати два рази в день. Це у нас така маленька від Укрзалізниці комплімент для наших військових, які можуть запросити своїх коханих половинок і провести в такому романтичному потязі.